І продовжимо говорити на цю тему із Оленою Висоцькою, заступниця міністра юстиції, з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, президент наприкінці тижня підписав закон, який дає дозвіл деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України. А скільки часу потрібно, щоб документ був повноцінно реалізований?
Це буде залежати, звісно, від волі самих засуджених укладати контракт, подавати заяви. В цьому законі саме бажання засудженого, його мотивація укласти контракти з Збройними силами і таким чином отримати умовно дострокове звільнення є визначальним. Тому, коли ми говоримо про цифри, про кількість засуджених, які хотіли б приєднатись, це лише попередні дані, все покаже ця практика. Якщо говорити про час, ми вже розпочали роботу над тим, щоб ті, хто виявив бажання, склали заяви відповідні. Зараз проходять військово-лікарські комісії, зараз знайомляться із командирами. Відповідно, командири військових частин дають свою згоду по конкретній людині, і ми передаємо матеріали до суду.
Ще уточнення хочу все ж таки зробити, кого із засуджених можуть мобілізувати, а хто такої можливості не має. Зокрема, якщо йдеться про вбивць.
Дійсно, закон має ряд обмежень, тобто статей. Це, як правило, дуже важкі насильницькі злочини, це вбивство двох і більше людей, це сексуальні злочини, зґвалтування, це злочини, наприклад, посягання на життя правоохоронців. Нещодавно був резонансний випадок. Тобто народні депутати, приймаючи цей закон, давали можливість обмежену можливість, тобто не всі категорії засуджених зможуть скористатися. Це була певна дискусія, це робилось навмисно для того, щоб убезпечити військових від зайвих, скажімо так, проблем із категорією засуджених, які ще не готові допомагати Збройним силам.
От дозвіл на долучення засудженого має надати і командир. Як загалом налаштовані військові, е, я так розумію, що це будуть окремі підрозділи, але хто там буде командиром? Кадрові військові.
Так, звісно, це будуть кадрові військові, які зараз почали з нами роботу, і їх думка про приєднання того чи іншого засудженого до їх підрозділу є також визначальною. Тобто одна справа – це бажання самого засудженого, але командир тут має певні повноваження і може відмовитись від тієї чи іншої людини.
Скільки вже людей подали заяву?
Це більше трьох тисяч людей. Ми так і прогнозували до прийняття цього закону. Не можна говорити, що всі двадцять тисяч людей, про які ми зазначали як потенціал, що вони приєднаються, тому що при попередніх опитуваннях близько чотирьох з половиною тисяч виявили бажання. Зараз ця цифра буде коливатися, вона здебільшого впливає на, на те, що ми розуміли, що будуть певні постатейні обмеження, так, і так.
Пані Олено, ми вас чуємо, чуємо, продовжуйте.
Так. Вибачте, ми розуміли, що будуть бажаючі, але закон обмежить ту чи іншу категорію, тому не можна говорити, що всі бажаючі потраплять на умовно дострокове звільнення і укладуть контракт. Також мова йде про те, що військово-лікарські комісії роблять свою роботу, і, звісно, що у засуджених можуть бути суспільно небезпечні хвороби, це ВІЛ-інфекція, це туберкульоз або гепатити, тому це також виключення для того, щоб вони взяли участь у цьому проєкті. І тому, коли ми говоримо про великі цифри, про двадцять тисяч, це дуже теоретичний потенціал. Реально це чотири-п'ять тисяч, але ми зрозуміли, що і це чотири-п'ять тисяч замотивованих людей, у яких є бажання умовно достроково звільнитись за умови укладення контракту за Збройним силам, це допомога для Збройних сил. Тому ми пішли на цей крок і зараз реалізовуємо відповідний закон.
А от цікаво, за якими критеріями ви визначаєте? Тобто я так розумію, що попит, він більший, ніж є можливість в зв'язку з критеріями. От за якими критеріями ви визначаєте, що людина, наприклад, вона просто хоче уникнути покарання і розглядає це як такий шлях на свободу, а потім, ймовірно, може і втікти, а не воювати?
Ну, перше, потрібно розуміти, що у закону є певні перестороги на випадок такий, і відповідальність дуже висока за ухилення від укладення контракту, це від п'яти до десяти років позбавлення волі. Тому е, всі, хто хоче спекулювати на цій темі, е, всі такі е, люди зможуть потрапити під додаткову відповідальність і приєднати до своїх попередніх строків ще до десяти років позбавлення волі. Друге питання, що закон дуже чітко визначає групи людей, які не можуть взяти участь в проєкті, тобто це конкретність частини статей, так, за якими засуджений, це дуже об'єктивна інформація, ми бачимо вироки кожного засудженого, тому роз'яснюємо, що той чи інший просто не підпадає під дію такого закону. Ну і третє, це, напевно, найсуб'єктивніший, це оцінка нашої адміністрації, а саме оцінка ризиків вчинення повторного правопорушення. Ми її проводимо вже кілька років серед всіх засуджених. Звісно, є класичні характеристики того чи іншого засудженого. Ми повідомляємо командиру про таку історію відбування покарання в наших установах, тобто чи працювала людина, чи порушувала порядок і таке інше. І у командира є оце право прийняти попереднє рішення. А вже суд визначає остаточне рішення про застосування умовно-дострокового звільнення.
Я вам дякую, пані Олена, за розмову, за ваші відповіді. Це була Олена Висоцька, заступник міністра юстиції України.